Важливий прорив Зе Ес У закріпились в Соснове та Студенок. Інститут вивчення війни. Зе Ес У посилюють тиск на російські позиції та лінії тилового забезпечення у східній частині Харківської, північної Луганської та східної Донецької областей. Російській Федерації важко утримувати оборону, констатують в Інституті вивчення війни. Разом з тим росіяни зміцнюють позиції вздовж східної осі, ймовірно, через великі бойові втрати. Російське командування перекинуло залишки третього армійського корпусу на Донецький та Запорізький напрямки. Тим часом Зе Ес У витіснили війська з населених пунктів Соснове та Студенок біля річки Сіверський Донецьк. На думку аналітиків, українські військові просуваються через річку Оскол у Харківській області та зміцнюють позиції у селі Гря... Гряниківка біля траси Р сімдесят дев'ять. Експерти припустили, що позиції військ Росії, ймовірно, знаходяться далі на схід від річки, а лінія їхнього фронту слабка.